Друзі, вітаю! Сьогодні 10 квітня, з вами Валерій Клочок, і Китай виходить на лідируючі позиції. Китай стає центром ухвалення рішень в всьому світі. Без перебільшення, до Пекіну прикута увага багатьох лідерів світу. Це і американці, і французи, це і німці. Там відбувається купа візитів, і буквально вчора і позавчора там був з візитом також і міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров, якого прийняв навіть сам Сі Цзіньпін. І це означає, що Китай може стати ключовим фактором у питанні припинення війни проти України, Росії проти України. І Китай наполягає на тому, що на саміті миру має бути присутня і Росія. Вони не виключають і своєї присутності, але говорять про те, що там має бути за столом переговорів також серед інших країн Російська Федерація, ким вона має бути представлена, де цей мирний саміт може відбутися. Зараз спробуємо з цим всім розібратися, тому, будь ласка, підписуйтесь, хто цього не зробив раніше. Ну і, звісно, поширюйте відео друзям, я вам за це буду шалено дякувати. Отже, 2 дні поспіль Лавров та його невеличка команда перебували з візитом у Пекіні, і основним питанням, яке вони розглядали, звісно, це є Україна. Вони хочуть залишити співпрацю з Китаєм на тому рівні, яка в них була і раніше, нарощувати її, бо тиск санкційний на Китай дуже потужний. Зараз лідери країн різних Європи і США виказують своє невдоволення збільшенням обсягів співпраці Китаю та Росії, бо це сприяє підтримці військово-промислового комплексу Росії у війні проти України. І для них дуже важливо, аби Китай все ж таки натиснув на Москву і примусив Путіна вивести війська з України, але, звісно, цього не буде. Китай давно просуває свій мирний план з так званих 12 кроків, точніше, так званий мирний план з 12 кроків. Лі Хуей, спеціальний представник з питань Європи, був з візитом буквально минулого місяця в Москві, в Києві, в європейських столицях. Такі самі візити вони здійснювали ще минулого року, як цей план уже був обнародований. І Росія сьогодні заявила про прихильність до цього мирного плану, до ініціативи Пекіну, який поки що світом не сприймається, але я не виключаю того, що лідери країн Західного світу і ми будемо приставати на окремі його пункти рано чи пізно. І предметом таких перемовин може бути саме саміт у Швейцарії, який може відбутися в середині червня. І сьогодні вже з'явилася інформація, що на цей саміт навіть може приїхати Джозеф Байден. Про це пишуть поки що журналісти. Офіційного повідомлення від Білого дому нема, але якщо вже за лаштунками говорять про це, то не виключено, що саме дійсно Пекін буде відігравати ключову роль у питанні припинення війни Росії проти України, але питання в якому форматі.
Сі Цзіньпін на початку травня здійснить низку візитів до Франції, і, як стало відомо сьогодні, він буде також у Сербії і в Угорщині. Раніше повідомляли, що він може бути візитом в Італії, але про це поки що повідомлення нема. Офіційно Пекін нічого про це не заявляє. Втім, це все вказує на те, що Сі Цзіньпін здійснить перший великий європейський візит після коронавірусу, який підготовлений вже. Президент Еммануель Макрон був у Пекіні ще минулого року, його міністр закордонних справ був у Пекіні минулого місяця. В цьому місяці туди має завітати ще і Олаф Шольц, канцлер Німеччини, із великою делегацією урядовою та представниками німецького бізнесу, які будуть готові інвестувати у китайську економіку. Китай вкрай зацікавлений у співпраці з Європою, особливо на тлі відносин зі Сполученими Штатами Америки, які погіршуються. Вони направду погіршуються. Зустріч Сі Цзіньпіна із Джозефом Байденом, яка була в листопаді минулого року у Сполучених Штатах Америки, хоча і має певні результати, але вони настільки потужні, як то хотілося б Китаю. Китай зумів витримати позицію і паузу, коли ситуація складається для нього найбільш сприятливо, і він може диктувати умови усьому західному світові. Минулого тижня з візитом у Китай була міністр Сполучених Штатів Америки Джанет Єллен. Вона попередила Китай, щоб він не співпрацював із Росією. Ну, Китаю, чесно кажучи, майже глибоко начхати на те, що говорять сьогодні Сполучені Штати Америки. Вони продовжують активно лобіювати свої інтереси в Європі і домагатимуться, аби ж все ж таки Макрон реалізував їхню давню мрію автономізації Європи, незалежності від США і створення єдиної європейської армії, тому що в їхньому розумінні вона буде набагато слабшою, наприклад, ніж китайська і російська. Так, є така не дуже приваблива історія і стратегія, наскільки вона може бути реалізована, поки що говорити зарано, тому що і в Європі не всі схвально пристають на пропозицію Макрона, та навіть і Сполучені Штати Америки не підтримують цього. Він ще в 23-му році, в квітні, про це говорив, отримав дуже серйозно на горіхи. Втім, нині, коли він говорить про необхідність долучення до війни військами країн НАТО, окремо кожної країни, він отримав низку прихильників у Східній Європі, це країни Балтії, Польща, Чехія. Вони готові сьогодні розглядати таке питання, хоча є певне протистояння, наприклад, з Німеччиною та США. І на цьому тлі, на тлі цього протистояння, Китай дійсно має серйозний профіцит. Тому будь-які там закиди міністра фінансів США Джанет Єлен про те, що Китай ми попереджаємо, аби вони цього не робили, ну вони будуть сприйматися, як на мене, доволі скептично в самому Пекіні, тому що сьогодні Сі Цзіньпін відкриває для себе нові можливості співпраці з Європейським Союзом. І вона абсолютно очевидна. Взамін від Пекіну дійсно будуть вимагати, аби він тиснув на Росію для того, щоб Росія припиняла війну. Але на яких умовах? Умови вони хочуть визначити у форматі саме переговорів які можуть відбутися на саміті миру, можливо, в червні у Швейцарії, можливо, десь в якомусь іншому місці, Ван Ї, міністр закордонних справ Китаю, як завжди, не поточнював. Китайці в цьому плані залишаються традиційно незмінними. Вони нічого завжди не договорюють до кінця, залишають поле для маневру. Ну, аби їх там трактували по-різному, а врешті-решт вони зроблять так, як будуть вважати за потрібне. І коли Китаю ставлять у звинувачення, що вони співпрацюють з Росією, підтримуючи чим самим війну Росії проти України, то вони говорять, що це нормальні відносини Китаю і Росії, і ніхто не може впливати на них. Натомість вони домагаються реалізації свого мирного плану для того, щоб зняти санкції, як вони кажуть, односторонні по відношенню до китайських компаній. Ну, якщо зараз немає очевидного руху в цьому напряму, то якщо буде досягнута домовленість щодо припинення війни, замороження чи або якогось іншого формату, то, звичайно, відповідні поступки на зустріч Китаю будуть. Втім, визначальну роль зараз у можливих таких переговорних позиціях на саміті миру буде відігравати допомога зі Сполучених Штатів Америки. В великій мірі ми від неї залежимо. Питання може бути розглянено навіть завтра у Конгресі Сполучених Штатів Америки, тому що відповідну заяву зробив республіканець Курт Волкер. Це спецпредставник Сполучених Штатів Америки в Україні за часів президента Дональда Трампа. Нині ця посада вакантна, нікого Джозеф Байден не призначав на неї, в нього своє бачення щодо контролю за Україною, контролю проблемних питань, які стосуються США в Україні. В переважній більшості цими питаннями займається від Білого дому Джейк Салліван. І от він сказав, коментуючи Китай після таких дуже серйозних міжурядових і міждержавних зустрічей різних країн з китайськими делегаціями, що США не бачать сьогодні, що Росія і Китай активно співпрацюють у військовій сфері. І Ентоні Блінкен минулого тижня також нібито говорив, що не бачить, але поряд із тим вони стверджують, що рівень співпраці Китаю та Росії загрозливий. Ну, як бачите, друзі, самі їхні заяви, вони суперечать одній одній, і трактувати їх доволі складно. Складається таке враження, що на сьогодні не те, що республіканці з демократами не можуть порозумітися, а навіть демократи всередині свого табору. На превеликий жаль, так. Продовжуючи саме про Курта Волкера, хочу зазначити, що він коментував можливість ухвалення цієї допомоги, яка нам вкрай важлива для зміцнення оборонних позицій, ну і, можливо, якихось наступальних, бо Зеленський вже сьогодні сказав, що ми готуємо новий контрнаступ. Я поки що нічого з цього приводу вам прокоментувати не можу. А в будь-якому випадку для оборони, для контрнаступу потрібна зброя, і Курт Волкер запевнив, що в Палаті представників готові проголосувати цей документ. Раніше від нього таких коментарів не було зовсім. Він уникав будь-якого спілкування з пресою, що стосується відносин України і США. Зараз очевидно, що він знову отримав для цього відповідне схвалення у таборі республіканців. Я не виключаю, що у разі обрання Дональда Трампа на посаду президента США Курт Волкер буде поновлений саме на посаді спецпредставника Сполучених Штатів Америки в Україні. За його переконаннями, на сьогоднішній день у Палаті представників є двопартійна готовність голосувати за цей документ. 80% з обох партій будуть виказувати підтримку такій законодавчій ініціативі, але яка буде змінена. Він наголошує на тому, що в принципі буде голосуватися той самий, що дуже цікавий момент, законопроект, який був проголосований в Сенаті ще 2 місяці тому, який передбачає 95 мільярдів доларів допомоги Україні, Тайваню та Ізраїлю. І єдине, що до цього документу можуть бути внесені зміни в частині порядку надання допомоги Україні, це будуть не гранти, а кредити. І грантами буде лише частина кредитів. Також він наполягає на необхідності ухвалення закону про ленд-ліз, щоб Україна могла отримувати на сотні мільярдів допомоги, а заплатить тоді, коли вона зможе це зробити. Ну, позиція, в принципі, я абсолютно вважаю нормальна. Втім, є там ще два дуже цікаві питання, які раніше не фігурували саме у пакеті допомоги для України. Це конфіскація російських активів. Республіканці наполягають на тому, щоб ті невеличкі суми, які є сьогодні у Сполучених Штатах Америки російських олігархів, а саме близько 8 мільярдів доларів, були конфісковані і передані Україні. Ну і, звісно, що стосується питання газу. Так, дивна річ, але республіканці активно ведуть розмову з Білим домом, аби вони зняли блокаду на експорт природнього газу зі Сполучених Штатів Америки до країн Європи. Таке рішення було ухвалено Джозефом Байденом на початку цього року, і виробники газу дуже обурюються. Ну а це, як ви розумієте, політичне і фінансове лобі для республіканців буде дуже і дуже потужним, особливо напередодні виборів. Вибори відбуваються і до Палати представників, і одна третина Сенату перебирається, ну і президентські вибори. Ну і тут якраз дуже гарне виходить протистояння для республіканців, бо сьогодні Ллойд Остін, це очільник Пентагону, заявив про те, що Збройні сили України, Україна не повинна завдавати ударів по НПЗ Росії, бо це може призвести до колапсу на енергетичному світовому ринку. Ну, це взагалі коментувати складно, тому що притомних слів підібрати неможливо в цьому сенсі. Ще хай би вони виказали своє занепокоєння тому, що там, <clears throat> наприклад, загинули в результаті якихось дій військові або цивільні. Дії я маю на увазі наших, які ми вчиняємо безпосередньо для того, щоб не давати можливості росіянам обстрілювати наші мирні будівлі, наші цивільні будівлі.
Тому дійсно ще раз наголошу, що коментувати це складно, але саме енергетичне питання стало і питанням протистояння між республіканцями і демократами. Відтак я вважаю, що дійсно на сьогоднішній день складається так картина, що багато питань будуть обертатися якраз довкола Китаю і безпосередньо в Китаї. Слідкуємо за цими новинами разом, тому пропоную вам підписуватися на канал, хто цього не зробив раніше. Дякую усім, хто додивився до кінця. Дякую тим, хто допомагає цьому каналу існувати. А це можна зробити навіть безкоштовно коментарем, вподобайкою і поширенням відео своїм друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!